Кабінет міністрів України запровадив нову таку ініціативу для українців віком від 18 до 24 років, що вони можуть укладати добровільно контракт на термін один рік. Тобто далі сам кандидат, він обирає, продовжувати йому службу після закінчення однорічного контракту чи ні. Чому це добре? Тому що це лише один рік. Після цього у осіб 18-24 років в них є можливість отримати соціальні гарантії, вони можуть вступити до закладів вищої освіти на безкоштовне навчання, отримати 0% іпотеку в ЄОселі, там безкоштовні проїзди, якщо вони ще будуть учасниками бойових дій, то вони отримують всі соціальні гарантії, які передбачені для учасників бойових дій. Розмір грошового забезпечення відрізняється від інших контрактів. При підписанні контракту отримується 200 тисяч гривнів. Далі протягом першого року двома частинами кандидат отримує 800 тисяч гривнів. Додатково він буде отримувати заробітну плату у розмірі 120 тисяч гривень на місяць при виконанні бойового завдання. Для того, щоб підписати цей контракт, кандидат повинен зайти на сайт, він називається 1824.army.gov.ua. Там заповнити заявку. Обирає бригади, які є в переліку на цьому сайті. З ним зв'язується рекрутер, і далі вони обирають спеціальність і підписують контракт уже в обраній бригаді. Після того відправляють на навчальні центри, проходять базову військову загальну підготовку. Також можна через Резерв Плюс, такий додаток мобільний, обрати бригаду і відправити заявку, через рекрутингові центри та напряму з військовими частинами, які є в переліку на сайті. Після того, як ви пройшли відбір і підписали контракт, то ви можете також обрати, де ви можете пройти ВЛК. ВЛК обирається у всіх державних структурах медичного закладу, також територіальні центри комплектування. ВЛК проходиться першочергово протягом однієї доби. Кандидати, які бажають підписати саме цей контракт 18-24, вони, в принципі, можуть звернутися до територіального центру комплектування, їх проконсультують, куди потрібно далі звернутися, тому що територіальні центри комплектування не підписують таких контрактів. Це лише рекрутингові центри, це перший центр рекрутингу, є офіційна сторінка на Фейсбуці, рекрутингові центри там в кожному місті у нас зараз функціонують, і також оцей сайт 1824.